Заздрість. Якось Вухась зібрався до далеких родичів. Забрів аж до болітця. Навколо росли чудернацькі квіти, а над ними літали бджоли і джмелі. Ого, які в тебе вуха! Почув він раптом. На пагорбі сиділа якась тваринка із синім хутром. Хм, вуха як вуха, помацав свої вуха зайчик і запитально поглянув на тваринку. Твої вуха такі великі, протягнула тваринка заздрісно. Я б теж такі хотіла. Вухась не знав, що на те відповісти, а синя незнайомка спустилася з пагорба і підійшла ближче. І хвіст у тебе такий, такий маленький, і я такий хочу. От чому у мене не такий? Вухась зазирнув собі за спину, щоб роздивитися власний хвіст, але нічого не побачив, бо хвостик у нього і справді був малесенький, як і має бути у зайця. Ти заєць? Істота допитливо подивилась на зайченя. Так, заєць. І звати мене Вухась. А тебе як? А я емоція. Звуся Заздрість. І одного зразу ж додала. Яке в тебе гарне хутро! Вухась здивувався ще більше. Його пухнаста шубка була дуже зручна, да, і узимку ставала білою. Заздрість обійшла Вухася кругом, пильно роздивляючись так, наче це був манекен у крамниці. Вона закопилила нижню губу, а очі скосила вбік. Я так заздрю тобі, сказала заздрість. Я теж таке хутро хочу, і вуха такі, і хвіст такий, як у тебе. Але ж у тебе є власне хутро. Вухась доторкнувся до лапи заздрості. Але ж воно синє, і заздрість набурмилася, глянувши на себе. Ну і що, це так оригінально, і в тебе такі милі вушка, вів далі Вухась. Думаєш, твої наче миліші, і хвіст ти теж маєш гарніший. Ну що скажеш, ти не хотів би собі такий хвіст, як у мене? Недовірливо запитала заздрість. Ні, бо мені подобається мій. Хм, то ти взагалі не вмієш заздрити, здогадалася заздрість. Мабуть, усміхнувся Вухась. Але я вмію захоплюватися і милуватися. То ти мною чи собою милуєшся? Уточнила заздрість. І тобою, і собою, пояснив Вухась.
Кожен із нас гарний по-своєму, і не треба нікому заздрити. Милуйся кимось і водночас люби себе такою, яка ти є. Ану ж бо спробую. Я чудова! Заздрість погладила своє хутро і радісно усміхнулась. Ой, як це приємно! І ти чудовий, доторкнулась вона до зайчика. Дякую, відповів вухась.